Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання Луганська область. Що заважає деокупувати Луганську область? Там буде таємна операція. Так, в Луганській області будуть йти деокупація, ну, мирним таким шляхом цивільні люди будуть врятовані. Будуть чутно вибухи, буде чутно, що йдуть бої, але цивільних людей це не буде торкатися. От. І врешті-решт військові домовляться якимсь чином. Так, буде звільнена Луганська область, має бути деокупована. І тут ще виходить як під тиском, мирно, не такі запеклі, не такі страшні бої, як це, наприклад, Бахмут. Тут як то будуть військові Росії більше, ні, вони будуть отримувати поразки. Верховний суд, страшний суд над ними. Вони будуть втрачати постачання, я так розумію. Їм дуже сильно страшно стане рашистам у Луганській області. Їх будуть розстрілювати, по ним будуть вести вогонь. І вони змушені будуть домовитись відступати, щоб їм дали шлях вийти. І тут таємно щось також таємно буде происходити. І врешті-решт повністю деокупована Луганська область, і у людей велике свято. Скажіть, будь ласка, до кінця серпня буде деокупована Луганська область від росіян? Так, я розумію, що буде, але там ще є, буде взято в оточення багато рашистів.
І велике свято у людей. Будуть взяті люди, колаборанти, люди, які чинили злочини, які працювали, які вбивали людей. От тут будуть брати в оточення, як оце кінець серпня, це якраз ці події будуть відбуватися. А також звільнення Луганської області, там так багато е, заручників, я так розумію, багато людей, хто утримується у тюрмах, кого рашисти тримали, будуть звільнені. Тут велике свято. До кінця серпня так, деокупація Луганської області буде так. Відкриваю всі шляхи, заперечую весь негатив, всі шляхи для звільнення Луганської області відкриваю. Хорошо, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити Луганську область без перешкод. Дуже гарні, до речі, карти, не так все має відбутися звільнення. До Луганської області має надійти допомога, фінанси, відкриються дороги, звільнять Луганську область. Буде так. Вищі сили, заберіть всі перешкоди. Військових України більше нема жодної перешкоди, щоб звільнити. Перекриваю, перекриваю Луганську область. Відкрита дорога на звільнення. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повністю деокупувати всю Луганську область України, звільнити від рашистських військових, від агресії і повернути закони України. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Де буде все сказане здійснено. Дайте нам, будь ласка, всю необхідну зброю для деокупації Луганської області. Буде так. Дякую за увагу.